Добрий вечір, Вінниця! Добрий вечір, вінничани! Добрий вечір, українці і Україна! Зі святом тебе, Вінниця, і зі святом тебе, Україна! Але мені надзвичайно приємно, що ми можемо сьогодні звернутися і до наших партнерів і побратимів з Європи, які можуть дивитися наш концерт, наше свято, нашу акцію по п'ятому каналу. І я думаю, що це надзвичайно важливо, щоб не тільки ми бачили Європу, не тільки ми бачили і прагнули європейських цінностей, а дуже важливо, щоб Європа бачила нас. І я думаю, що якщо вона бачить Україну такою, якою є сьогодні Вінниця, це найкраще зображення, найкраще враження від нашої держави. Так чи ні? І ніякі вітри з півночі, зимні, не можуть застудити сьогодні нашого святкового настрою, палкого <laughs> тепла наших душ, тепла наших сердець, відкритості українців і українок. І я собі задаю питання, а чому так довго ми чекали української програми? Адже з вересня місяця 2011 року пройшло вже більше 2 років. І відповідь буде дуже легка. Бо спочатку ми хотіли продемонструвати і затвердити наш фантастичний імідж, імідж нашого міста і нашої країни. Дуже високо підняти планку стандартів і вимог, як Рошену, який успішно складає всі іспити і долає всі перешкоди, так і фонтану. І сьогодні, коли фонтан і наше свято завоювало справжнє місце, і сьогодні ми маємо не тільки величезну кількість вінничан, <coughs> які прийшли підтримати нашу акцію, але й величезну кількість гостей, в тому числі з європейських країн. Так чи ні, гості? Бачите, скільки їх? І було б дуже добре, коли наші гості могли б побачити Україну і почути її. Почути голоси Дмитра Гнатюка, почути голос Ніни Матвієнко, почути голос Оксани Білозір, яка, до речі, також з нами на цьому святі, і я прошу привітати її. Ви зможете сьогодні побачити її в нашій програмі. Почути і побачити наш славетний гурт ВВ.